Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». І Надя в своєму репертуарі придумала собі роботу, діло і йду. Зараз покажусь вам, мабуть, у дверях, у картинки, воно побачите мене, де я йду. Ось зараз. Богдан, підожди. Я насобирала пакет бутилок дома, які треба виносити все время в мусор. І узнала, що в Лідлі є апарат, який приймає ці бутилки. І зараз хочу на ньому попробувати здати. Не знаю, чи в мене вийде. Не знаю, чи ні мови, ні віри. <laughs> Ну, ми прийшли і будемо пробувати. Так, сказала, не треба нічого. Сказала, просто кидай бутилки. Давай, Богдан, ну кидай.
Все, что ли?
Не спіши. Бо воно не вспіватиме, мабуть. Так. Стекло тут пишуть, не йде. Не спіши.
Ага. Теперь.
Да.
Ага.
Бери ще. Давай, давай.
Так.
Ще є?
Есть. Это?
Давай.
Оп.
Все.
Ничего не надо?
Давай, давай, велику, скільки до пустого. Ще є? О, бачите, які ми з вами сьогодні багаті.
Так, ага.
Опа, назад. Забирай. Трошки пом'ята. Пом'ята трошки бутилка. Може не пройти, кажуть. Давайте отак попробуємо. Отак пройшла. Все, пустий пакет.
Пустый.
Все. Выплач. Надо нажать выплат. Сейчас нам выдадут чек. Все, отрывать? Девочки, 90 копійок злотиків ми з вами наторгували. Ой, привіт, дівчата. Тепло на вулиці, мокренька. Отака у мене прическа, якщо я помию голову, Ліда мене вложила утром, ну не збризнула лаком. І я оце пройшлася, спотіла трошки, і виходить отаке. Сьогодні в 2 часа приїде до нас Томочка.
Надо винести. Приїде до нас сьогодні в 2 часа Томочка і буде стригти Вовика, мене. Ой, упаду, трохи посидю з вами. Підстриже нас усіх, мене, Богдана і Вовика, і краска лежить, буде красить мене. Я, звісно, не буду стригти дуже. Ну, оце ушко там, де треба на шиї, трошки убере, а так іще хай ростуть. І покрашуся. Тоді вони трошки лучше влажуються і довше держаться. Де я була? Значить, я вийшла в Lidl, здала бутилки, по бутилках я в шокі. Наторгувала, показала ж вам 90 копійок. <laughs> Ну тут діло не в грошах, а діло в тому, що вкладаю, вже третій раз розказую, бо зайшла до Ліди на роботу, дівчинка була, я їй розказала, Анічка, що кажу, діло не в грошах, копійках, а діло в тому, що людина сидить вдома, нічого не робить. Воду в нас Богдан просто хлище до такої степені, він просто його, якщо питають, дзвони, мама, що тобі купить, він ніколи нічого не загадує, тільки воду. От у бутилках виходимо, їдемо на дачу, він зараз дай денег, я зайду в магазин, куплю води. І в нас оці бутилочки невеличкі валяються, ну, кожен раз у мусорку. Ніхто, я їх, допустим, своїми кривими руками не можу скрутити і впхнути. Я їх кидаю, вони невеликі, ціляком у мусорку. І кожен день уходять мусорні пакети на те, що повний цей пакет кожне утро Вовик виносить, бо кожен день напихається туди куча бутилок. А я побачила той апарат і бачила, люди здавали. Раніше я його не бачила. Чи оце як його зробили, ремонт поставили, чи може він був, я не обращала внимання, чи він, може він в другому місці стояв, не знаю, ну я не бачила. А блогерів дивлюся і дивлюся дівчинку з Германії, а сама вона з Молдови. І зараз їдуть, я знаю, думаю, може хтось дивиться, зараз їдуть в Молдову на 3 неділі віддихати на родину і каже, я все вже вроді там підготовилась останній раз, коли її дивилася. Надо бутилки поїхати здати чи піти здати, бо бутилок зібралося багато. Думаю, боже, у людей куча грошей, куча всього, вони ж точно не за гроші їх і здають ті бутилки. Бо в нас прийнято, як раніше в совєтське время, якщо здає бутилки, це алкаш. Дивлюсь, Юля Стар теж носа здає бутилки. Ну, думаю, і я не будемо в мусорку кидати, а я буду собі в пакет складати, я цілий день, як найда по тому селі, по Закопанам ганяю з магазина в магазин. І буду здавати, ну я ж не вмію. Ну, думаю, Ліду просила, покажи мені. Вона, йдіть, не видумуйте, у вас видумка, вам нічого робити, мені нема время, коротше говоря. Ну, я сьогодні пішла раненько, щоб не було багато людей, і подивлюся, думаю, чи справлюся. Подивилася в чаті, проконсультувалася, які бутилки, щоб щитувалася, щоб не помняті, щоб чисті, з пробками. Ну, в общем, все мені чат об'яснив, розказав. <laughs> У мене вже тепер чат лучша подруга.
І я отнесла, дівчатки, ну правда, що до першого числа оце приймається по 10 копійок, а з першого числа будуть по 5 копійок. Ну нічого, я все одно тепер буду їх складати і виносити, ну не будуть мені вони в мусорки Вовику тягати мусор стільки. В один пакет мусору, тим більше, якщо ми будемо на дачі, в мене мусорка буде через, ну, в дворі, і я собі в пакетик трошки мусору зібрала і викинула, зібрала, не будемо цілий сутки, ми збираємо великий мішок і Вовик виносить раз в день. Здала, коротше, цілу історію про ті бутилки. Здала на 90 копійок. <laughs> І довольна, що я зробила достіження сама, ніхто мене не водив. Ну, зайшла ж подивитися огірки, бо мені ще болить, треба мені засолити огірків. Прям таки болить і ночі, і днем думаю про ці огірки. Вчора зайшла в Lidl вечором, їх не було. Перед цим була в Лідлі по 3,99, були по 4. Вчора вечором не було, ну думаю, сьогодні піду з утречка, свіженькі викинуть. Викинули свіженькі, правда, є по 13 злотих, 12,99. Чого така ціна, я не знаю. Я вийшла із Лідла і сама собі думаю, що це, мабуть, я щось не так прочитала, щось не на те глянула. Ну нічого, піду ще подивлюсь по магазинам. Занесла Ліді їсти, посиділи в Ліди, кофе попили. Іду, і продавщиця спорттоварів тут все время з нами балакає. І щось мене зачепило, я кажу, що шукаю огірки, була в Лідлі, я, може, не так зрозуміла. Каже, так, я теж дивилася. Були, каже, в п'ятницю по 4 злотих, а зараз, каже, 13. А в гамі питав, не були? Кажу, не була в гамі і вже не піду в гаму, настроїлась у Бідронку, пройдуся трошки, холодком ще не дуже жарко, піду в Бідронку. Пішла в Бідронку, ну по путі зайшла в гаму, тільки не в ту, що в нас, а там є на Круповках ще одна. Там по 4,50, ну вони такі, як я, оце точно. Поморщені, здорові, в'ялі, ну, в общем, ну, негодні, їм уже неділька точно. А в нашу гаму і не зайшла. Пішла в Бідронку, а вони по 4, 3,99, 4 злотих. І такі свіжі, як наче тільки з куста, ну прям такі хрупкі-хрупкі, хороші огурчики. Дівчатки, я пішла до касірші, бо бачу, що красне по скидці. Думаю, може, треба карточка, а карточка у Вовика, і все. Пішла, кажу, там треба карта чи не треба. Вона встала з-за каси, пішла, подивилася, ніякої карти не треба, просто скидка. Отакі, дівчатки, я собі вибрала, ну прям один в один. Такі красиві, хрусткі, хороші. Їх би треба зараз замочити і у воду, у холодну, щоб вони накисли, ну, вимокли хорошо. І я не можу определитися, де я їх буду солити. Дивіться, один в один, такі красиві, капець. І є ще й менші вибирала. Я нагребла 5 кілограм. Стільки, може, і не треба було. В 2 часа прийде Томочка. Мені до 2 часов треба бути вдома. Затіюватися з огірками я б, може, і вспіла, вже у нас зараз пів дванадцятого. Ну, мені треба прибрати, посвіжити, помити трошки в хаті, кое-що поприбирати. У мене і досі постіль не складена.
Зайшла я на обратному путі вже з оцими огірками в гамочку в нашу купить коперик, укропчику для засолки. Там є у них моток із часником, отой веточки. Ну, цей теж я б не сказала, що це тут нема веточок, ну цей свіжіший і дешевший. Узяла два отаких укропчика, а чеснок брала в Лідлі, у мене є. Зараз буду робити уборку, передіваюся і трошки в хаті зроблю уборочку, приготовлюся до Томочки. Томочка приїде на 2, поки всім оце всі процедури поробить, це буде часов 5. Чи їхати опять на дачу та там вечірком з Вовиком зайнятися огірками, чи їх зайнятися вже тут, я туди бутилочки, баклажки свої, ви ж бачили, дві баклажки у мене під засолку. Одвезла. А третя десь є 5-літрова більша, то 3-літрові, а є 5-літрова більша, дома десь. Ну де вона, я її не знайду. Я зараз їх у холодильник, мабуть, кину ці огірки і все. І буду ждати, у 2 часа Вовик теж приїде підстригатися, і з ним уже потім порішаємо, чи сюди баклажки привезти та тут солить, чи туди повезти огірки та там солить. В общем, уже рішать будемо потім. Коротенько такі новини, а що буде ще, потім добавлю і покажу. Може вже як підкрасимось, може вже як пострижемося. Ну, в общем, все, дівчатки, поділилася з вами началом сьогоднішнього дня, 11:30, начало дня. Все, буду переодіватися і буду чимось займатися, бо роботи вище криші. Отаких три пакета огірків. Два лаваша получилось на 29,60, почти тридцятка. І 4,52 укропчика. В общем, все оце у мене на 35 грубо. Находила. Каже продавщиця, назад іду з огірками, а вона каже, ой, які гарні дядьки огурчики, дивіться. Вона каже, по чому? Я ж їй розказала, бачите, каже, можна купити дешевше, ну треба походити. <laughs> Да, кажу. Все, займаюся.
Всім здрасте, привіт. Значить що? Я сьогодні цілий день, ну не цілий день, тихо. Та тихо ти. Радіо заграло. Проїздив в очках цілий день. Я цілий день не їздив, я работав цілий день. Ну куди треба було поїхати, я надівав очки, щось у мене зрення упало.
Да?
Да, не знаю чого, моя погода.
А ти ходив провірятися ж, да, до тієї чи ні? Чи оце тільки оце?
Ходив, ходив, ходив. До тієї провіряється, вона мені дала рецепт, ми його не купили.
А, це ти тоді з красними глазами.
Да.
Ну, між прочим, хто з нами давно знає, що які в нього проблеми з глазами. Красні були оті, знаєте, отак почешеться, чешеться, він придавить і шешеться чорне отаке око, прям кров'ю налите повністю.
Так, шешиться, шешиться.
Последній раз таке було прям налите, що ми аж полякалися.
Так.
І все одно сказали врачі, що це допустимо.
Діло в тому, що А зараз і не красніє, ти бачиш?
А зараз оце, слава Богу, як попив вітаміни і покапав каплі, і перестало красніть, треба все-таки йти до врачів.
Так. Да. Діло в тому, що я їду, а сьогодні сонячна погода, і сонце так світить мені хорошо. Так що, а лежать очки дівчачі, твої очки?
Да, Лідик тут.
От сонця. Я їду, думаю, а ну попробую як. А ви розумієте, воно і непогано.
На двоє.
На двоє, да. І їду собі в очках, і от сонця, да.
І без очків.
І нормально, а що мені?
Це ти на Валіка надивився, у нас у Валіка очки свої собственні, а наверх надіваються ще сонячні такі наверх якісь накладки. Одні очки, ну вони двойні.
Да, накладаються.
Так оце й ти наклав прям да.
І мені предлагали сюди накладки, я не захотів. А це.
Так ти тепер накладаєш собі в місті.
Думаю, у мене є накладки. Свої вдома. Я ось о. Де? Ліда й не знала, що воно таке є, бо тачка подується. Оце таке діло. Так що от. Так, ми їдемо у Шафляри. Щось там треба дівчатам подивитися.
Ліда, поздравствуйся, бо.
Я помахала вже.
Да.
А.
Ми в очках же ж, бачиш.
А, ну то понятне діло.
Ти бачила, як батько придумав двоє очків? <laughs> Щоб як не чіплять, як у Валіка ото накладки. Він каже, я накладу з місці з наушника.
Ну, в мене є накладки, так що все нормально.
Дівчатки, ви зацініть быстренько.
А ну.
Надя покрашена, пострижена, Вовик вистрижений, Богдан вистрижений, так що
А, тебе? Ладно, ну зараз поки не буду, щось наладилось вроде бы. Зараз буду їхати ще без очків, а потім вже побачу, як виїду. Все, їдете з нами?
все, у нас сьогодні коротеньке відео буде, не таке, як обично, дуже коротеньке, бо ми будемо те, що будемо знімати, якщо щось вийде зняти, то вже будете дивитися завтра.
Поїхали.
А на сьогодні достатньо. Все, всім миру, добра, тепла, здоров'ячка і всього самого найкращого.
Хорошого по чуть-чуть.
І до завтра.